З вами Good Game Gentlemen, чергова порція свіжих новин. Починаємо. FURIA – чемпіони BLAST Rivals Season 2. Бразильська команда FURIA здобула перемогу на BLAST Rivals 2025 Season 2, обігравши Team Falcons у напруженому гранд-фіналі з рахунком 3-1. Хоча Falcons розгромили на Інферно 13-3, FURIA швидко повернулися в гру, вигравши Нюк 13-9. Вирішальними стали Train та Міраж, обидві з яких дійшли до овертайму.
Кіксан, мінус 2, 1 на 1 залишається, часу майже нема. Це до кінця дефуз буде, Фолан летить, перестрілює. І це GG! FURIA виграє третій івент поспіль! Ваші чемпіони BLAST Rivals FURIA!
Вітаємо чемпіонів! Це абсолютно заслужено.
Незважаючи на поразку Falcons, їхній гравець m0NESY став MVP з рейтингом 1.42. За перемогу FURIA отримала 125 тисяч доларів та титул чемпіонів.
BetKing, BetKing, BetKing. BetKing, BetKing, BetKing.
BetKing, ти король.
Гейб Ньюелл придбав гіперяхту за космічну ціну. Співзасновник Valve та творець Steam Гейб Ньюелл здійснив мегапокупку. Він придбав одну з найдорожчих у світі гіперяхт 111-метрову Левіафан вартістю близько 400 мільйонів доларів США. Судно, збудоване нідерландською верф'ю Океано, вражає гібридною системою та здатністю містити до 22 гостей. Аналітики припускають, що Ньюелл, відомий своєю пристрастю до інженерії, використовуватиме Левіафан не лише як розкішний відпочинок, а й як базу для технічних експериментів у сфері робототехніки та морської аналітики. Team Liquid оголосила глобальне партнерство з ЮНІСЕФ. Міжнародна кіберспортивна організація Team Liquid уклала значне партнерство з благодійною організацією ЮНІСЕФ, щоб підтримати цілі сталого розвитку ООН. Співпраця була офіційно оголошена під час Team Liquid World Tour у Лондоні. Вона включатиме низку активностей, зокрема стримінгову кампанію, що стартує 20 листопада за участю контент-креаторів клубу. Також у планах ігрові інтеграції, розроблені спільно з ЮНІСЕФ. Засновник Team Liquid Віктор Гусенс підкреслив, що мета партнерства – допомогти молоді розкрити свій потенціал, використовуючи можливості, які надають ігри. Космічне повернення. Boros знову підписав контракт з GG Hao.
Колишня зірка Монте Мохамед Борос Малхас здійснив неймовірно іронічне повернення. Він знову підписав контракт з китайським клубом Джіджахао. Ця історія є комічною, оскільки лише кілька місяців тому Борос викупив власний контракт із цієї ж команди після гучного скандалу, де він натякав на спроби втягнути його у договірні матчі у Китаї. Схоже, що після невдач на інших фронтах 21-річний гравець був змушений повернутися в єдину команду, готову прийняти його. Створено унікальний M4A4 Howl. Колекціонер Мегалодон 888 здійснив історичний і неймовірно дорогий крафт у CS2. Він створив першу у світі M4A4 Howl із шістьма голографічними наклейками iBuyPower Holo Katowice 2014. Завдяки новому оновленню, яке дозволяє розміщувати наклейки на брелоках, гравець зміг використати шість найрідкісніших наклейок, кожна з яких коштує понад 70 тисяч доларів. Загальна вартість крафту перевищила півмільйона доларів США. Цей унікальний M4A4 Howl став одним із найдорожчих артефактів за всю історію Counter-Strike. 100 Thieves офіційно повертається у CS2. Американська організація 100 Thieves офіційно оголосила про своє гучне повернення у Counter-Strike 2 після чотирирічної відсутності. Першим гравцем основного складу став легендарний норвезький ріфлер Рейн. Оголошення з'явилося на офіційних сторінках клубу. За чутками, 100 Thieves планують зібрати європейський ростер, що стане новим напрямком для організації. Наразі Рейн є єдиним підписаним гравцем, і спільнота з нетерпінням очікує оголошення інших зірок, які приєднаються до відродженого складу. Shadow Shaman може отримати аркану в Dota 2. Датамайнери виявили в файлах Dota 2 згадку про потенційно нову аркану для героя Shadow Shaman. Ці знахідки з'явилися після нещодавнього запуску колаборації з Monster Hunter. Згідно з виявленим кодом та концепт-артами, нова косметика, ймовірно, займатиме слот зброї, матиме золоту маску та змінену модель змія. Очікується, що аркана суттєво оновить візуальні ефекти ультимейту героя. Офіційних заяв від Valve наразі не було. Останні аркани на Венгу та Скаймага були додані у квітні 2024 року. На цьому все на сьогодні. До зустрічі!